Величезний привіт усім! Ви на каналі Косметика Сови. Вибачте, що так довго не було нових відео, тому що у нас були відключення світла, але зараз я маю для вас дуже цікаву тему – порожні баночки. Назбирала ось такий пакет порожніх банок. Тут є і побутова хімія, і декоративна косметика, і доглядові засоби. Одним словом, є про що поговорити. Я буду просто рандомно витягувати і одразу коментувати. Лак Інтеса для волосся середньої фіксації. Мені дуже подобається і через об'єм, і через те, що він не склеює волосся. Тут є півлітри, п'ятсот мілілітрів цього лаку вистачить надовго. Мені вистачає такої баночки орієнтовно на два місяці. Піна для ванни, малина і чорна смородина від Avon. Це вже моя друга піна для ванни, яка закінчується. Я купувала декілька і, власне, зараз якраз сезон на, на таке. І... Так, наступне це морська сіль з ароматом чайного дерева. Ну, вона дійсно дуже ароматизована. Мені взагалі подобаються всі види морської солі від Natural Code. Зверніть увагу, це український бренд. Його можна купити в мережі Єви. Так. Наступне серветки для демакіяжу. Тут було двадцять штук від Linea, це також, наскільки я знаю, український бренд. Мені вони не сподобалися, тому що, тому що вони не очищають обличчя як потрібно. Але для е, чистки кісто, для чистки пензликів, для якихось таких дрібних, е, коли вам потрібно відкоригувати макіяж, там, витерти там тон з обличчя або що, то це підходить дуже добре. Але після цього обов'язково потрібно вмиватися, обов'язково потрібно наносити доглядові засоби і обов'язково тонізувати обличчя. Мені забракло тут, власне, вологи, тому що ці серветки мені видалися ну, наполовину сухими. Тому я не впевнена, що буду купувати ще, тому що від звичайних серветок вологих вони нічим не відрізняються, і мені навіть звичайні вологі серветки підходять набагато більше. Тому я більше ось такого купувати не буду. Також купувала в копієчці. Наступне це, до речі, звичайні вологі серветки. Чому я вам їх показую? Тому що мені дуже подобається тут наліпка «Купуй українське». І я побачила на лі-, чистій лінії вся лінійка їхня нової косметики маркована ось такими наліпками. Це дуже добре, і вже написи таки з'явилися українською мовою. Тому хто користувався раніше чистою лінією, то можете продовжувати, тому що там все тепер українською, все як має бути. Далі. Закінчилися ватні диски від Белли.
Тут було вісімдесят плюс тридцять, там була дуже вигідна ціна. Ну, в принципі, я цими дисками задоволена, тому що тут закриті краї, і коли ви наносите на диск чи тонік, чи молочко, чи інші засоби, якими ви, чи міцелярку, якою очищаєте шкіру, то вони не, ці диски не роз, ну, не роз, ну, не розходяться в, в, в руках, не, не, не розлазяться, а тримають форму, і ними дуже зручно користуватися. Тому я завжди беру такі диски, і далі в мене знов в запасі витягнула ще одну пачку, далі користуюся цими дисками від Belle. Наступне зубна паста, це не відбілююча, це звичайна Dentamax, німецька. Ось так вона виглядає, Dentamax від Elkos. Чомусь я один період була дуже прихильницею цього бренду, власне, але не знаю чому, тому що ну, очищає так собі на, на четвірочку. Відбілення взагалі немає, свіжість на трієчку, тому що свіжості ця паста довго не тримає також, але тут класний об'єм, сто двадцять п'ять мілілітрів, купувала за дуже дешевою ціною, там була якась акція, ну і вирішила, що... І, до речі, ця зубна паста м'яка, тобто вона не буде шкодити яснам. Якщо у вас чутливі ясна, то вам така зубна паста підійде від Dentamax. Наступне це маска від Avon, Ритуал Аюрведи з індійським екстрактом корнів, коріння куркуми і екстрактом кокосу. Мені подобалося те, що ця маска дійсно розгладжує шкіру обличчя і робить її більш, скажімо так, м'якою, шовковистою. Ну, ефект, звичайно, тимчасовий, як від маски для обличчя, але, ну, не накопичувальний цей ефект. Але мені ця масочка сподобалася. Ну, вона на основі глини. Це типу глиняних масок. Єдине, що величезний мінус – це ароматизатори, які використовує Avon. Я не знаю чому, останнім часом в мене від них просто, ну, мене це дуже подразнює, я, ну, дратує, я не можу ними користуватися. Але все-таки маю ще декілька в запасі, вони відкриті, і тому мушу просто їх докористувати, ці запаси, а вже потім купувати більше не буду. Загалом маска, ну, як звичайна глиняна маска. Ви можете зробити таку саму глиняну вдома, купити в аптеці глину і е, змішати з ефірними олійками, і получиться така ж маска. Єдине, що я порівнювала цю маску із маскою від New Life з зеленою глиною, яка йде очищаюча. І ви знаєте, це не до порівняння. New Life виграє в тисячу відсотків, при тому, що це повністю український бренд, на відміну від Avon, який в нас спокійно працює і в країні-агресорі, і в Україні, тому, ну, тут таке.
Я знаю, що багато хто користувався цією маскою, ну, у мене залишилися про неї такі двоякі враження, але я впевнена, що я більше її повторювати не буду. Хоча ефект я бачила, але він тимчасовий, занадто він тимчасовий. Закінчилася моя просто е, нескінченна база для макіяжу від Eveline. Е, це Full, Full ейч ді, шістнадцять годин, зменшення пор, вирівнювання тону шкіри і продовження стійкості макіяжу. В принципі, ця база мені нагадувала звичайний дитячий крем, який швидко поглинався шкірою, і потім ви вже наносили далі тоналки. До речі, в мене була проблема, коли я наносила на цю базу тоналку від Maybelline, тому що вона дуже швидко фіксувалася, це потрібно використовувати вже таку базу на основі гліцерину, на основі такого, знаєте, щоб ця база була дійсно така, як масляна. От, а ця більш така суховата. Ну, якщо у вас жирна комбінована шкіра, то вам ця база може підійти. Можете спробувати, для таких легких тоналок лайтових вона підійде. А якщо ви хочете вже такі більш стійкі тоналки, то вже тоді краще підбирати бази типу від Патрісії Ледо. До речі, можу вам показати ось такий праймер. Зараз ним користуюся, він дуже класний, я наносила макіяж і на тридцять годин цей тональний використовувала від Maybelline під Патрісію Ледо праймер, і результат мене дуже втішив. І навіть коли наносиш тональний крем, відчуття зовсім інші, і видимість пор дійсно зникає. Тобто ця тональна, ця основа під макіяж набагато краща. Закінчилася у мене моя парфумка від Allure. Це в мене номер дев'яносто два. Якщо я не помиляюся, це Bombshell від Victoria's Secret. Це аналог, масляні, мас, масляні парфуми. Аромат дуже класний, аромат на орієнтовно сімдесят відсотків схожий до оригіналу. І на, завдяки тому, що це масляна основа, на масляній основі ці парфуми тримаються набагато довше. Тому я зараз віддаю перевагу, власне, масляним парфумам, наношу їх на е, руки, наношу їх на зону декольте, так, щоб відчувати самі. І кажуть, якщо ти не відчуваєш на собі парфуми, значить це твій аромат. Ну, не знаю, ці я відчувала, вони мені дуже подобалися, приємні, солодкаві, все як має бути. Тому буду замовляти ще, і в мене ще будуть порожнібаночки від цього бренду. Це, до речі, також український бренд Allure. Далі витягнула те, що, напевне, не всі користуються, але хто користується, це рідина для вейпу. В мене хайп яблучний, і це, якщо я не помиляюся, п'ятдесят мілілітрів, там було п'ятдесят на п'ятдесят, ну, ну тут п'ятдесят мілілітрів солі. І, ну, я зараз більше сольових не купляю рідин для вейпу, я перейшла на органічний нікотин, і, в принципі, нікотин це, ну, я не, я, в жодному разі я не Не, не збираюся займатися пропагандою нікотину, але якщо, наприклад, ви хочете кинути курити, чи ви хочете заспокоїти свої нерви, то вейп – це, в принципі, не, не настільки погана штука, як, як здається на перший погляд. Ось така рідина у мене закінчилася. Це скільки тут було? тридцять мілілітрів, здається. Так, тут було тридцять мілілітрів. Наступне. Закінчився у мене тональний крем від Maybelline, відтінок двадцять четвертий. Я цим тональним кремом була дуже задоволена, він мені ідеально підходив під тон шкіри літом. Осінню вже були трішки проблеми, тому що осінню шкіра стає світлішою, на зиму він взагалі мені не підійде, бо я на зиму світленька. Але загалом цей тональний крем ідеально підходить для тих, в кого пори, в кого чорні цятки, в кого якісь вже там зморшки де-не-де, тому що цей крем є пластичним, він не підкреслює зморшок і він не скочується на обличчі. Це такий приємний момент, я думаю, якщо ви хочете просто таку, ну, мати ідеальну шкіру, то цей крем прям ефект фотошопу. Можу рекомендувати, він недорогий, і це, ну, цей крем, я думаю, ви всі його знаєте, Affinitone від Maybelline. двадцять чотири години, двадцять, двадцять четвертий відтінок з вітаміном Е та гіалуроновою кислотою. Такий от крем. Далі закінчилася у мене емульсія від Farmstay. Емульсія на основі стовбурових клітин винограду. Це те з лінійки від Farmstay. І ви знаєте, разом з тонером вона діяла просто неймовірно. Мені дуже подобався ефект на шкірі, але коли закінчилася емульсія і я почала користуватися самим тонером, я зрозуміла, що тонер без емульсії, власне, без цієї емульсії нічого не вартий. Ця емульсія дійсно вартує того, щоб її купити і спробувати. Кому вона підійде? Вона підійде для зрілої шкіри, вона підійде для вікової шкіри, вона підійде для комбінованої шкіри, тому що в мене жирності ніякої взагалі не було, я використовувала її навіть іноді під макіяж, для того, щоб отримати додаткове зволоження. Дуже добре поглинається шкірою, має приємний такий делікатний виноградний аромат, який дуже швидко вивітрюється і, в принципі, жодного дискомфорту ця сироватка вам не створить. І об'єм тут у мене був, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят мілілітрів. Так, п'ятдесят мілілітрів об'єм, ну, вона вартувала своїх коштів. Я купувала на мейкапі і задоволена. Це, це дійсно те, що варто повторювати. Я сподіваюся, я ще раз її повторю, але на зиму зараз хочеться чогось більш е, зволожувального і такого, щоб доглядало за шкірою.
Так, наступне. Закінчилася у мене матуюча пінка для вмивання від Avon. Це є також пінка, ну, для комбінованої та жирної шкіри і для змивання макіяжу. Чесно вам зізнаюся, макіяж я нею ніколи не змивала, тому що, мені здається, пінка підходить для того, щоб очистити шкіру вже після міцелярної води. Власне, після міцелярки я її і використовувала. Пінка непогана. В принципі, це один з небагатьох продуктів від Avon, якими я дійсно задоволена і буду купувати для себе ще. сто п'ятдесят мілілітрів, вироблено в Польщі. Ось така пінка. Ну, тут, в принципі, все, все написано не по-нашому, все написано по-англійськи. В каталозі вона є, я її бачила, там ціла серія для комбінованої шкіри, тому можна щось вибрати. Помилялася я щодо ось цього крему від Greenway. Я думала, він буде дійсно глибоко живильним, як тут написано, з банановою приємною віддушкою. Тут вісімдесят мілілітрів крему, я його використала приблизно за півмісяця. Він зовсім не, не глибоко живильний, це звичайний крем для рук, який, ну так, він не залишає після себе сухості, але відчуття того, що ви користувалися кремом, який би мав там живити шкіру, який би мав максимально зволожувати, взагалі немає. Тому я, я вам це рекомендувати не буду. І взагалі мені здається, хоча ні, я впевнена, що більше нічого від Greenway я купувати не буду, тому що, ну, якась вона дуже низькоякісна, ця продукція. Я розумію, що цей крем коштував там гривень тридцять, не більше, але, ну, все-таки, якщо ви пишете, що він глибоко живильний, то він би міг таким бути. Ну, будь ласка, робіть те, що заявлено на, на упаковці, інакше люди втратять віру в косметику. Я, наприклад, цим кремом розчарована. Єдине, що мене тут е- тішило, це те, що аромат банану був не хімічним, а справжнім, такий натуральний бананчик. Ну, це було приємно і це мені подобалося. Тому за аромат ставлю десять єнотів з десяти, за живильність ставлю нуль єнотів з десяти. Отак. Я сьогодні сувора. Далі титан. Знову ж таки, у мене і минулий місяць був титан, і цього місяця знов титан для каналізації, для труб. Це постійна проблема, особливо в ванній кімнаті, постійно забиваються труби, і ця штука, гель для чистки, він дуже добре підходить. Тут написано, що його потрібно використовувати, ну, цієї банки мені би мало вистачити на два рази, але я ділила на три, тому що, ну, не так вже все було проблемно, і, в принципі, це просто навіть для профілактики. Так, щоб потім нормально спрацювала каналізація, щоб нормально вода стікала і все було окей. Тому, якщо ви таке побачите, він бюджетний, я за нього заплатила сімдесят п'ять гривень. Ну, це, я вважаю, що це недорого, це польський бренд Титан, і це пише, що це моцний жель до удорожняння рур. Ну, щось таке. Ось такий титан. Йдемо далі. Закінчився до вмивання посуду в мене концентрат Fairy. Він був з лимончиком, ультралимон. Мені сподобалося, тому що дійсно концентрований. Я використовувала, я не розбавляла його водою, я просто давала капельку на губку для посуду, і мені цього вистачало цілком для того, щоб посуд був чистим. Сподобалося, приємний аромат. Що ще можу сказати? Що можна ще сказати про засіб для миття посуду? Економний. Упакування на чотириста мілілітрів цієї упаковочки мені вистачило на два-три місяці. Я вже навіть не пам'ятаю, коли я його купувала. От наскільки часу мені його вистачило. Зараз користуюся німецьким засобом, порівняю, яким він буде в використанні. Далі покажу вам клей для вій від... Від якого ж це бренду? Зараз я вам скажу. Від Вероні. Це так, крем від Вероні, він йде професійний, латексний для накладних вій, чорний. Ось так виглядає. Купувала на мейкапі, він на мейкапі був найдешевшим, але хочу вам сказати, що дійсно тримає дуже довго і дуже класно. Якщо ви хочете на цілий день, будь ласка, на цілий день. Під дощ я з ним не потрапляла, але на суху погоду на цілий день вії тримаються добре, я цим клеєм задоволена, буду брати ще. Власне, ось такого формату і від, від цього бренду, від бренду Вероні. На мейкапі коштував в районі сімдесят, сімдесят вісім, вісімдесят вісім гривень, якось так. Далі закінчилися мої патчі гідрогелеві для очей корейські. Обожнюю їх, чесно. Я, я люблю всі патчі. У мене завжди патчі дають добрий результат. Але ви знаєте, що патчами потрібно користуватися регулярно. Тобто, якщо ви вже почали, то від початку і, наприклад, там цілий місяць, поки не використаєте, для того, щоб побачити ефект. Якщо не користуєтеся, то потім в мене одразу з'являються мішки і посиніння під очима. Це такі маю проблеми, набряки під очима, то патчі з цим справляються. Вони були дійсно гідрогелеві, рідини вистачило надовго, ну, мені здається, тут, тут навіть ще, навіть ще та рідина і залишилася, трохи там десь є тої рідини. Отакі були патчі. Ну, я ними задоволена. Купувала, до речі, на акціях і вийшло дуже дешево. По акції купувала, так. Наступне, закінчився мій тональний від, власне, для матування пор, сто десятий номер Maybelline Fit Me. Він йде більш більш сухий в плані нанесення, ніж Афінітон. І він, ну, якщо є пори, то він з цими порами дає собі раду, але якщо під ним буде праймер. Без праймера він не працює, і по стійкості він класний. От цей тональний мені сподобався, єдине, що він мені також був засвітлий, і я його міксувала з іншим тональним. А так досить непогано, тому можу вам також його порекомендувати. Далі, закінчився в моєї мами тональний крем від Max Factor. Ось так він виглядає. Це Healthy Skin Harmony Miracle Foundation, так, я правильно прочитала, ес пі еф двадцять. Ну, вона ним була дуже задоволена і сказала мені замовити ще, але я просто ніде таких баночок не бачила. На мейкапі шукала і не знайшла. На мейкапі там ті стандартні від Max Factor є тоналки, і, напевне, замовлю і таку стандартну, але тут я не знаю, як її по відтінку вгадаю, тут якийсь ем нуль один, а, а там інші, напевне, маркування будуть. Ну, одним словом, буду щось підбирати. Але, знаєте, тоналки від Max Factor непогані. Навіть досить непогані. Далі, закінчилася, це вже знову ж таки мамина пудра Каріна. Моя мама інших пудр не признає. Не буду вам її всередині показувати, ну, бо тому що дійсно от закінчилася. Бачите, от така вона вся. Там що щось осипається з неї. Це був відтінок сьомий. Мама бере завжди світлу пудру. Ну, Каріна і Каріна. Я хочу її перевчити на легші пудри. Я кажу їй, що є інші бренди, є цікавіші речі. Ну, вона привикла до свого і користується. Поставте, будь ласка, лайк ті, в кого батьки такі ж вредні, як і мої. Так, наступне. Баночка міноксидилу – це класика. Це в мене кожен місяць таке в пустих, в порожніх баночках. Це п'ять відсотків міноксидил, наношу два рази в день на корені, там вісім пшиків на, на все волосся, масажую, релаксую і отримую задоволення. Ось такий в мене порожнячок. Так, далі пішли олівчики. Закінчився лайнер від Елен. Цей лайнер мені подобається тим, що він дає, давав, вірніше, таку, знаєте, він працює прямо як фломастер. От дивіться, він дає таку лінію, таку, ну, він вже не малює, засох. Він твердий, кінчик дуже твердий, і лінія, ну, така достатньо видна, достатньо товста для того, щоб намалювати собі такі нормальні стрілки від вуха й до вуха. Ну, прям як я люблю. От, але він в мене вже закінчився, і я зараз взяла від Eveline і дуже ним задоволена. Тому Елен я, напевно, більше купувати не буду, тому що він дуже швидко засихає. Це от мінус. В мене був Speed, так, просто Speed Eyeliner Pen від Елен. Засихає просто моментально і, ну, два-три тижні користування того не вартують. Тепер по олівчиках. Закінчився чорний олівчик від Pupe.
Це все, що від нього залишився, залишилось. Закінчився також олівчик від е, Тріумфу, триста перший відтінок у мене був для брів. Я була ним дуже задоволена і хочу знайти ще, але чомусь не можу. Я вже шукала на різних сайтах і реально від Тріумфу знайти олівець чомусь виявилося дуже важко. триста перший відтінок для мене він просто був ідеальний. Зараз в мене, до речі, Глембі, але Глембі мені трішки темнуваті. Наступне, закінчився олівчик від, від кого? Від Ламель, чотириста другий, чорний. Так, це, це мамині порожнячки. Це мама в мене любить чорні олівці, вона постійно використовує їх в якості каялів. Також закінчився олівчик від Каріни, відтінок, відтінок Рамін, колір двадцять восьмий. І зараз я вам покажу, як він, як він виглядав на... Він такий, бачите, ну, хамелеон. Зелений з переливами, темно-зелений з переливами. Вона собі іноді любила підкреслювати нижні, нижню слизову цим олівчиком, і він, в принципі, досить непогано виглядав. Може бути аналогом від Н І Ікс. Який же ж то номер? Ну, ну це також з, тих, з серії хамелеонів. От, від Каріни і ще один від MAC олівчик, але я вам не скажу, який номер, тому що номера тут не видно. І цей олівець, знову ж таки, був олівцем для, для брів. Це був олівець для брів. Ну, мені здається, що я брала тоді найтемніший якраз для мами, то їй підійшов, вона казала замовити ще. От, і я не пам'ятаю, чи я її замовила, чи купила щось інше. Ось такими були мої порожнібаночки. Напишіть, будь ласка, чим з цього ви користувалися і були задоволені. Якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підписуйтесь, буду дуже вдячна за розвиток україномовного контенту. Щиро дякую за перегляд. Всіх обіймаю, ваша Сова.